Продовжуємо марафон випуском новин. Усе найважливіше для вас зібрала інформаційна команда «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я В'ячеслав Цимбалюк. Вітаю. Ворог продовжує жорстоко гатити по цивільному населенню Херсонщини. Військова адміністрація повідомляє, за минулу добу під ворожим вогнем опинилося десять населених пунктів, зокрема і сам Херсон. Під час атак росіяни активно застосовували авіацію. Цілями була критична та соціальна інфраструктура. Також пошкоджено сім приватних будинків. Поранень зазнало семеро людей. На щастя, інформації про жертв немає. шістдесятичотирирічна жінка постраждала внаслідок російської атаки в Кам'янському районі на Дніпропетровщині. Там у п'яти багатоповерхівках вибиті вікна, пошкоджені коледж, комунальне підприємство, два автомобілі та електромережа. Обласна влада повідомила, що пізно ввечері та вночі Дніпропетровщину атакували ворожі безпілотники. Працювали наші сили Пе Пе О. тисяча п'ятсот сімдесят дев'ять дронів «Камікадзе» запустили росіяни по Україні за останні двадцять чотири години. Також ворог здійснив понад три з половиною тисячі артилерійських обстрілів, з них більше сотні з реактивних систем залпового вогню, повідомляють у ранковому зведенні Генштабу. По всій лінії фронту зафіксовані сто вісімдесят дві ворожі атаки. Найактивніше окупанти тиснуть на Курахівському, Времівському та Покровському напрямках. У Кураховому тривають вуличні бої. Росіяни поступово просуваються зруйнованим містом. За добу сили оборони відбили тут сорок дві атаки противника. На сусідньому Времівському напрямку теж гаряче. За добу ворог тридцять разів штурмував наші позиції поблизу Костянтинопольського, Нескучного та Великої Новосілки. Та Зе Се У відбили всі атаки. Поблизу Покровська ситуація також складна, але контрольована. Протягом доби зупинено тридцять п'ять штурмів противника. На Сіверському, Оріхівському та Гуляйпільському напрямках вперше за тривалий період часу ворог активних дій не проводив. Втрати росіян в Україні вже перевищили сімсот п'ятдесят три тисячі вояків. Напередодні наші захисники прорідили вороже військо ще на тисячу чотириста шістдесят окупантів. Це і загиблі, і поранені, і полонені, заявили в Генштабі. Найбільших втрат росіяни зазнають на Донеччині, на відтинку фронту від Покровська до Курахового. Саме там нині тривають найінтенсивніші бої. Під час штурмів сили оборони спалили п'ять танків і тридцять шість броньованих машин. Не дорахувався супротивник і трьох артилерійських систем та однієї системи Пе Пе О. Загалом же, за даними аналітиків, листопад для росіян став рекордним місяцем втрат за час війни. За даними українського генштабу, окупанти втратили понад сорок п'ять тисяч своїх вояків. Українські військові мають успіхи на Курщині. Водночас ворог покращив свої позиції на Куп'янському, Торецькому і Курахівському напрямках. Про це свідчить останнє зведення Інституту вивчення війни.
Військові аналітики зазначають, за останню добу наші воїни змогли просунутися в Курській області в районі Погребків. Крім цього, ймовірно, вдалося захопити ще п'ять населених пунктів на північний захід від Суджі. Водночас росіяни просунулися на південний схід від Куп'янська вздовж річки Оскіл. Інформують оглядачі про успіхи окупантів на Торецькому напрямку, зокрема як у самому Торецьку, так і на південний захід від Неліпівки. Продовжує просування ворог і в районі Курахового, зокрема біля Зорі та Новодмитрівки. З позитивного, згідно зі зведенням інституту, українські сили відновили втрачені позиції поблизу Великої Новосілки. Також відомо про відступ росіян із Нового Комара. Дитинство в умовах війни. Так живуть українські діти ось уже понад десять років. Розрізняють тип снарядів за звуком, сплять у метро, підвалах, коридорах, бігають в укриття між уроками, вимушено емігрують, переживають непоправні втрати батьків, рідних дому. Вони не обирали жити у війні, її принесла їм Росія. А батьки нині, окрім забезпечення базових дитячих потреб, мусять берегти малечу від російських шахедів і ракет. Безпека і здоров'я головне, і здоров'я не лише фізичне, а й психічне. Як довготривалий стрес впливає на дітей і як допомогти його пережити, дивіться далі.
Спершу це почалися е, проблеми в школі. Значить, вона почала бунтувати, вона почала погано себе поводити. Це відсутність концентрації, це відсутність уваги, це зауваження вчителів.
Юлія говорить про свою доньку, другокласницю Аріну. Родина з-під Василькова. Три роки Великої війни стали для дівчинки дуже травматичними.
Дитина щовечора, от перед тим, як ми йдемо спати, вона просить мене: мама, давай подивимося, чи немає тривоги. Хоча ж тривога там в Київській області досить умовна, там це може бути десь в Борисполі, а ми там на Одеській трасі, і нам може бути нічого не чути. Але коли, коли вона бачить, що мапа червона, вона завжди засинає страхом.
Сон дитини системно порушений, потребує корекції і спеціальних нейропроцедур, підтвердили Юлії дитячий психолог, невролог і нейропсихолог.
Так, діти можуть реагувати і через певний період. Тобто, якщо на початку війни вони переживали спокійно, більш нормально, то зараз можуть спостерігатися ці, ці якісь е, симптоми переживання стресу. Е, і тут важливо розуміти, що діти також вони зростають, їх рівень усвідомленості стає більшим.
Найвразливіші до стресу – діти віком чотири плюс. Багато залежить від індивідуальних особливостей нервової системи, спадковості, середовища.
Дві дитини на абсолютно одну і ту ж саму ситуацію можуть реагувати по-різному. І у когось, наприклад, після переживання якоїсь важкої травматичної події, наприклад, дитина стала свідком руйнування або чиєїсь смерті, може потім розвинутись посттравматичний стресовий розлад. У іншої ж дитини, яка це пережила, може цього не відбутися.
Психогенний кашель, порушення сну, апетиту, нервовий тік, проблеми із травленням. Так, стрес може проявлятися фізично. Знервованість, тривожність, відсутність цікавості до звичної діяльності, спілкування з однолітками, сепараційна тривога, прояви психогенні.
Будь-які взагалі симптоми, які Затягуються, які заважають жити, звертають на себе увагу, потребують обстеження у педіатра в першу чергу. Ми маємо виключити щось медичне, а тоді вже рухатися більше до психогенних причин.
Пережити стрес дитині допоможе режим дня, прогулянки, спорт, контроль сну, рівня заліза, вітаміну Д. Батькам не забувати про себе.
Ми є гарантами безпеки. І ми в першу чергу маємо працювати з собою, з своєю тривогою. Тобто, якщо у нас ми відчуваємо, що нас виносить уже на такі всякі рівні, де ми не можемо створювати рутину і безпечне середовище для дитини, то нам треба допомога собі, і ми маємо її собі організувати в якийсь здоровий спосіб.
Не замовчуйте тему війни, говоріть з дитиною чесно, відповідно віку. Називайте речі своїми іменами, без зайвих емоцій. Контролюйте, що можете, і завжди майте план Б.
Дуже хорошою стратегією буде підібрати такі собі методи швидкої допомоги, які будуть в моменті, там, наприклад, вибухів або повітряних тривог, будуть знижувати рівень тривоги. Що це може бути? Це може бути, наприклад, дихальні вправи, яким батьки можуть навчити своїх дітей. Це можуть бути якісь тілесно орієнтовані вправи, наприклад, є дуже проста і така доволі дієва вправа метелик, коли ми робимо ось так, стабілізуємо себе з допомогою відчуттів.
Хтось скаже, аби діти щодня не стресували, вивозьте за кордон або в безпечніше місце в Україні.
Це буде просто інший стрес, тому що вимушена еміграція – це так само стресовий фактор, тому що е, діти розділяються з одним з батьків зачасту, коли вони виїжджають за кордон. Е, діти перестають ходити в свою звичну школу, перестають жити в своїй звичній кімнаті, вони перестають, вони втрачають своє коло спілкування, їм треба адаптуватися до нових умов, е, мовний бар'єр.
Українські діти мають пережити цю війну. За ними майбутнє і задача батьків – зробити його максимально щасливим.
Над цим, мені здається, варто працювати, максимально приділяти зараз нашим дітям увагу, допомогти в цей надзвичайно важкий час пережити цей період і перетворити от весь цей біль, всю цю травму перетворити на щось таке життєстверне і насправді на якусь силу.
Анастасія Мазур, Олексій Євченко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Вашингтон оголосив про новий пакет військової допомоги для України на суму дев'ятсот вісімдесят вісім мільйонів доларів. Запланували постачання додаткового обладнання, безпілотників та ракет. Це вже двадцять другий пакет допомоги від чинного президента Сполучених Штатів Джо Байдена. Він поспішає встигнути до завершення повноважень надати українцям якнайбільше зброї. Цього разу кошти виділять на закупівлю боєприпасів для ракетно-артилерійських систем «Хаймарс», безпілотних авіаційних систем, а також запчастин для ремонту артилерії, танків і бронетехніки.
Командування сирійської армії повідомило офіцерів про повалення режиму диктатора Башара Асада, пише агенція Reuters. Повстанці на державному телебаченні оголосили про звільнення столиці Сирії міста Дамаск і кінець правління Асада, який утік з країни. Сирійські повстанці почали масштабний наступ ще наприкінці листопада і швидко захопили десятки населених пунктів. Міжнародні експерти тоді зазначали, це стало можливо завдяки тому, що Путін вивів частину своїх військових з Сирії та відрядив їх воювати в Україну. І тепер Кремль повідомив сирійського диктатора, що не має наміру втручатися в ситуацію, адже має інші пріоритети. За повідомленням сі ен ен, повстанці не знайшли Башара Асада в Дамаску, тож припускають, що він уже втік з країни. Новообраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп зазначив, що Вашингтон не повинен втручатися, а Росія виявилася нездатною захистити уряд Асада, адже зав'язана на Україні і втратила вже понад сімсот п'ятдесят тисяч своїх військових. Росія має бути покарана, а всі, хто прийшов зі зброєю в Україну, мають відповісти за криваві злочини проти нашого народу. Це надскладна та затратна робота, що триватиме не роками, а десятиріччями. Тому головне завдання України на тепер – підготовка студентів-правознавців, які стануть дипломатами, прокурорами чи суддями. Більш детально далі в сюжеті Владислава Круглова.
Конкурсна комісія визначила одне перше місце, два других і три третіх.
У Київському інституті міжнародних відносин завершився всеукраїнський конкурс. Студенти досліджували ратифікацію Римського статуту Міжнародного кримінального суду, наслідки та виклики для України.
Приймають участь в конкурсі дуже мотивовані діти. Мотивовані. Мотивація пояснюється тим, що вони живуть в умовах сьогодні війни, це відчувається, і вони розуміють, що від кожного з них залежать і результати війни, і післявоєнна розбудова.
З різних навчальних закладів. Тут не тільки Інститут міжнародних відносин, тут і торгівельно-економічний університет в Києві, Київський, тут Тернопіль представлений, Дніпро, роботи з Львова. Тобто тому тематика конкурсу була для студентів вищих навчальних закладів України.
Всеукраїнський конкурс, який проводиться вже вчетверте, організований Інститутом міжнародних відносин за підтримки Президентського фонду Леоніда Кучми «Україна».
Ми зосереджені на тому, щоб допомагати зараз українським вишам, які спеціалізуються на підготовці правників, фахівців міжнародного права, дипломатів, готувати цей кадровий резерв для Міністерства закордонних справ України, для команди президента, для Генеральної прокуратури.
У дослідження три підтеми: зарубіжний досвід імплементації, імплементація статуту Україною та захист прав військовослужбовців і ветеранів, обов'язкові практичні пропозиції. Один з переможців Олександр досліджував тему «Імплементація положень Римського статуту Україною».
Несподівано, я дуже радий. Я дуже радий, що оцінили мою роботу. Я писав дійсно сам, дійсно, от, знаєте, як від душі воно іде і йде, і пишеться.
Друге місце у двох студенток третього курсу за опрацювання теми реабілітаційних центрів для військових та їх адаптацію після фронту.
Ми вибрали захист прав військовослужбовців та ветеранів. Чому? А, я думаю, одним з основних нас надихнули фільми українські, адже саме цього року вийшло дуже багато з них. Це саме Буча, Потяг Укрзалізниці.
Ця тема є дуже актуальною в наш час, і ми зобов'язані підтримувати наших військовослужбовців, допомагати їм. Тільки таким чином ми зможемо дійти до перемоги нашої держави.
Перше місце у студента торговельно-економічного університету Нікіти Кардаша. Хлопець двадцять другого пішов воювати добровольцем. Під час російського наступу на Київ боронив місто, бачив смерті і втрати. Тож усі буремні спогади об'єднав у конкурсній роботі.
Доволі складно було свої почуття відкрити, так би мовити, світові, поділитися з цим і замість емоцій видати сухі факти і юриспруденцію, так би мовити.
Окрім дипломів, кожному з переможців фонд Леоніда Кучми «Україна» виплатив премію. За перше місце п'ятнадцять тисяч гривень.
Я дуже хочу зробити свій вклад у допомогу нашим військовим, які зараз захищають країну, тому частину коштів я хочу переказати саме військовим.
Так само погоджуюся, частину коштів так само спрямую на допомогу військовим, а іншу частину коштів витрачу саме на навчання.
Сразу же прямой наводкой военторг с льоту. От я заїжджав, побачив воєнторг, думаю, все, я знаю, куди я піду. Шлем, подсумки.
Усі роботи переможців об'єднають у книзі-збірці. Її зможуть прочитати усі, хто за своїм фахом та покликом серця працює, аби Ер Еф понесла відповідальність за геноцид українського народу. Владислав Круглов, Володимир Коваленко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.